Як знати, що я не просто граю роль християнина? Цікаво. Ну, я би сказав вам перше, будьте чесні з собою. Будьте чесні з собою. Але Біблія нам показує важливі моменти, які є, ну, надзвичайно чесні і правдиві. Це Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, із п'ятнадцятого вірша. Я би радив вам читати до кінця розділу, до двадцять дев'ятого, ми зараз вибірково будемо звертати на це увагу. Дивіться, як написано, п'ятнадцятий вірш і далі. «Стережіться лжепророків, які проходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з терн або смоковниць з будяків? Так усяке добре дерево робить до, родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди». Ось, друзі, і в кінці знову двадцятий вірш. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Ось дуже важливий момент. Найперше, як дізнатися, що я не просто граю роль християнина, який я плід приношу? Чи я дійсно той, той, ким заявлений, чи я дійсно живу життям таким, чи в мене є плоди, чи в мене є е, наслідки мого життя з Христом, чи є люди, які приходять до Бога через моє життя, чи є зміни в моєму житті, в житті моєї сім'ї, моєї церкви, чи я корисний для Бога, для суспільства, для служіння, чи просто я називаюсь таким. Дивіться, що далі написано. Не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, війде в моє Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Тобто, що виявляється? Не кожен, хто говорить, що я християнин, хто називає Господа по імені, а той, хто виконує волю Отця, який на небесах. І цікаво, там далі написано, що багато хто скаже, Господи, в Твоє ім'я ми бісів виганяли, в Твоє ім'я ми пророкували, в Твоє ім'я ми чудеса численні творили. А він скаже, відійдіть, скажу їм, я ніколи вас не знав, відійдіть від мене ті, які чинили беззаконня. Тобто, виявляється, не ті, хто називають себе християнами, а ті, які чинять закон Божий, виконують закон Божий, живуть цим законом Божим. І не виконання закону спасає ще раз, а благодать. Але життя в Слові Божому, життя за законом Божим показує, що ми дійсно живемо в цій благодаті, що є дуже важливо. Тому Ісус каже, відійдіть від мене ті, які чинили беззаконня. Друзі, ось ті, які всі розказують, що закон не потрібен, що добрі діла не важливі, головне, що ти спасений Богом. Побачите, коли прийдете до Бога і скажете, що ви навіть в Його ім'я щось робили, навіть чудеса численні творили. Ви можете почути цю річ. Відійдіть від мене ті, які чинили беззаконня. Дуже важливо виконувати слово або волю мого Отця, який на небесах, каже Ісус, нашого Небесного Отця. Цікаво далі притча про двох будівничих. Там розповідається про те, що обидва чоловіки вирішили побудувати будинок. Один побудував, був розумний чоловік, побудував, побудував дім на скелі. Написано, були урагани, буревії, дощ, вітер, але будинок встояв.
І далі висновок: а кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, подібний до чоловіка, який це зробив. А хто не виконує, слухає, подібний до іншого чоловіка, нерозумного, який збудував дім на піску. Найшли лиха на нього, будинок упав, і велике було те падіння. Тобто виявляється, що люди, які читають Слово Боже, виконують його, вони є справді християнами. А ті, які грають роль християнина, вони не живуть цим життям. І далі Ісус закінчує промовчати, і дивіться, як цікаво, на двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Ось що важливо. Ісус вчив як той, хто має владу, тому що Він жив цим життям. Тому, друзі, відповідаючи на ваше запитання, як знати, що я не просто граю роль християнина? Дуже-дуже просто і звичайно. Живіть повним життям, виконуйте Слово Боже, наповнюйтесь Його благодаттю, милістю, живіть в Його Слові, виконуючи Його волю, і живіть як люди, які мають владу від Бога. Це дуже і дуже важливо. І нехай Господь благословляє вас в цьому.